Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина і я пропоную вам чергову розповідь про старий посуд. Сьогодні тема присвячується цукорницям. У мене їх небагато, але трошки є. І я зібрала їх на оцій таці, коли готувалась до зйомки, і так вирішила залишити, так вам їх і пока-, їх і показувати поступово. Їх всього тут сім, і ще одну я окремо покажу. Всі цукорниці походять, вони європейського, європейського походження, звичайно, вони невеликі на е, розмір, тобто невеличкі, можна сказати. І е, те, що вони є, і були навіть ще в вісімнадцятому сторіччі, і раніше, говорить про те, що цукор використовувався, активно використовувався європейцями під час чаювання та е, куштування кави. Перед вами перший предмет, він не старіший. Виготовлена була ця цукорниця на початку двадцятого сторіччя, клеймо проставлялось з тисяча дев'ятсот одинадцятого року, десь приблизно до тридцять восьмого року. Це один з братів Шлегельмільч, Рейнхальд, мені здається, якщо я правильно вимовляю ім'я. Ну і вона дуже легенька, прозора, тоненька. Поєднання кольорів дуже красиве. Сіре, синє, ну, на білому тлі сіро-синій якийсь такий сіро-блакитний колір і синій колір. На мою думку, такі, скоріше, східні мотиви тут вгадуються. Форма, ну, те, що це зроблено на початку двадцятого, і, можливо, тут є вже вплив ар-деко, з одного боку, напевно, це так, але все ж таки оці лінії, вони такі більш делікатні, ці вушка, ручечки і кришечка, ближче воно до початку сторіччя, тобто ближче до арт-нуво або до югендстилю, як, якщо говорити, ну, на німецький лад назва цього стилю. Чудова цукорниця, красива, легка, старенька, дуже старенька. Тут є вже такі елементи, коли ми розуміємо, що тут, тут була позолота, але вона збереглася далеко не всюди. Її використовували, сервіз, напевно, в якому, до якого вона належала, теж використовували активно. Я не знайшла в інтернеті саме такої цукорниці, але мені вона страшенно сподобалась своєю формою, рельєфами, ручками і декором. Я її забрала. Вона була куплена в соціальному магазині. Іншу цукорницю ви вже бачили теж декілька разів. Це типове арт-деко. Ось чому я кажу, що попередня цукорниця, вона трошки інша, все ж таки трошки інша. Тут класичні ці грані, красива така кришечка. Вона теж старенька, десь, напевно, тридцяті, двадцяті-тридцяті роки. Компанія це Шерцер.
Так вона читається, напевно, бо я весь час казала Жес, Зе, Зе Шерцер, це два прізвища. Але, напевно, напевно, це. Вона теж легенька, теж прозора, але не така, як попередня. Тут декор такий, такі ж кольори. Дуже добре збереглася позолота, ну не дуже добре, але збереглася позолота в більш-менш нормальному стані. І теж деколь, але деколь ось така, мені здається, теж вона нагадує якісь японські мотиви, напевно. Ось це представник арт-деко в моїй колекції. Рухаємося далі. <clears throat> Хочу показати вам трошки інший період, інша цукорниця, маленька, зовсім маленька. Ну, от з цим квіточкою тирлича, який ми вже теж бачили і говорили про нього. Клеймо – це теж десь до п'ятдесятих років така річ була виготовлена. Але, як на мене, вона скоріше ближче до кінця п'ятдесятих до шістдесятих років. Я можу помилятися, це мої такі власні враження. Вона добре збереглася. Тут є це підмальовка на, на квіточках. Це компанія Планкенхаммер, Німеччина, таке клеймо. Скоріше, це кавова цукорниця до кавового набору. У мене, до речі, є і молочник, слив, ну, вершківник до цієї цукорниці, вони були разом. І він теж досить маленький, ну, але він такого розміру, напевно, як і цукорниця. Маленька, невеличка, гарна. Якщо говорити про те, як використовували цукор під час насолоди кавою, то все ж таки він йшов довгий час обов'язково, тому що часто робили каву з таких гірких сортів, наприклад, робусти, і тому, от, щоб зробити нормальний смак кави, обов'язково використовували цукор. І зараз, і сьогодні в багатьох країнах ця традиція залишилась. Ось, я думаю, що ця цукорниця належала до якогось кавового сервізу, теж такого делікатного, легкого, невеличкого, приємного. Наступна цукорниця <clears throat> належить, має клеймо компанії Фюрстенберг. Вона, це така репліка, репліка вісімнадцятого сторіччя, сервізу вісімнадцятого сторіччя, називається Лотін, цей сервіз. І він повторюється зараз теж компанією Фюрстенберг. Тут що цікаво, те, що вона зовсім теж невеличка, вона без ручок, так само, як і попередня. Тут гарний декор у вигляді цієї квітки, яка була накладена, а потім розписана.
Декор кобальтовий, і якщо ви подивитесь, то він такий, ну, під, підглазурний, трошки, трошки такий нечіткий. Так, часто зустрічається посуд такого, такого типу, з такою, з таким, з таким розписом підглазурним, розпливчастим трохи. Це ще одна репліка старовинного сервізу відомої німецької мануфактури. Наступна цукорниця, <clears throat> перепрошую, наймолодша в моїй колекції, так я розумію, поки що. Вона білого, білої порцеляни з такими ручками цікавими, рельєфними, фігурними, скажімо так, і кришечка теж, у, ручка у кришечки теж така, яка запам'ятовується. Декор простий, але досить такий строгий. Тут є кобальт і позолота. Вона в гарному стані, є рельєфи ще на тулові цукорниці і невеличкий рельєф на кришечці. Я чомусь думаю, що такий, такий посуд використовувався в якихось готелях або в ресторанах. Нічого особливого, але тим не менш приємно зайти, випити кави або чаю і, ну, користуватися таким посудом. Така моя думка. Можу, ну це вже я фантазую, як то кажуть. Наступна героїня – цукорниця від Розенталь. Форма називається Бальморал. От це декор, декор, деко, деколь, декор у вигляді деколі, букети, майсенські букетики, розкидані по всьому полю, позолота. Подивіться на оздоблення ручки, як гарно це виглядає. І тут, до речі, теж внизу ручка теж має рельєф дуже гарний. На кришечці теж є рельєфні такі елементи. І дуже гарна. Вона прозора, легенька, світиться ця цукорниця. Розенталь, середина двадцятого століття, зараз я вам точно вже не скажу, на жаль, не пам'ятаю, не подивилась. Але сама по собі, я нещодавно її придбала, вона мені страшенно подобається. Хотіла б я зібрати такий сервіз, але це справа непроста, буду пробувати, шукати. І ще дві цукорниці в моїй колекції, скляні. Ну, це точно цукорниця.
Вона рожевого скла, і тут є спеціальний такий, е, така, така прорізь для ложечки. І тут, на жаль, є невеличкий скол, я вже це я зробила, чи він був тут, я не побачила, не знаю. Але подивіться, будь ласка, тут цікаво, що ручка, вона штампована, тобто вона пресована, пресоване скло, є один шов, а все інше, ні, все інше, вона, бачите, така без, безшовна, але гарний рельєф. Так само і на е, нижній частині цукорниці теж дуже гарний рельєф. Вона невеличка. Можливо, це не тільки не для цукру, але може це для варення, для джему, для мармелада якогось. І останнє на сьогодні цукорниця, хоча це, напевно, скоріше шкатулка. Я думаю, що їх можна, її можна по-різному використовувати, так само, як роблю я саме для цукру. Це нефритове скло, досить велика, важка така річ, гарна зручна ручка, така кришечка. Мені теж написали, що це рідкість, і воно досить дорого коштує, такі предмети. Я її використовую за призначенням, тут в мене зберігається цукор і ін. Отже, я показала вам всі цукорниці, які є в мене на сьогодні. Маю надію, що вам сподобалась, якась інформація була цікавою і, можливо, ви щось захотіли придбати з того, що побачили. Я пропоную вам писати мені у Viber, писати на пошту. У мене є Telegram-канал, і в Telegram-каналі я інколи викладаю деякі предмети, які я точно хочу продати і знаю на них ціну. Але е, ці предмети я не буду викладати в Telegram-канал. Якщо ви хочете придбати, звертайтесь до мене, ми з вами домовимось. Дякую, що дивились. І ще раз, користуючись нагодою, хочу подякувати всім тим, хто дивиться мої сюжети, хто підписується на мій канал, хто ставить вподобайки <clears throat> і коментує мої розповіді. Щиро-щиро вам дякую. Бажаю всім тепла, миру, здоров'я. На все добре, до нових зустрічей.